День Незалежності у Чернівцях цього року поєднав у собі святковий настрій та щемливу пам'ять. Поряд із величним стягом діти мали змогу відчути себе пілотами дронів та побачити, як працює сучасна військова техніка. Окрім того, містяни вшанували тих, хто віддав життя за свободу України, та підтримали їхні родини. Як це було, дивіться у нашому сюжеті. День Незалежності – це не просто свято для кожного українця, а й справжній урок сили та єдності. В цей день юні чернівчани мали нагоду познайомитися з залізними пташками, які сьогодні допомагають захищати Україну на фронті.
Будемо показувати, як літати на FPV, як його налагоджувати та взагалі, що таке FPV. Розкажемо вкратце. Сам принцип FPV, як воно працює, що таке, як воно працює через канали, який зв'язок, як поводитись з пультом і як тримати FPV вообще в балансі.
В руках військових дрони різних типів – від «Мавіка» до потужного FPV, а у дітей справжній шанс відчути себе пілотами.
Ми продемонструємо з бутилками, будемо прицепляти і далі все буде видно вже. Дітям ми будемо показувати, да, принцип роботи. Звісно, ми не будемо показувати технічні характеристики, тобто як прошивати і так далі. Ми будемо показувати непосередньо, як вже літати цими бортами.
Видовищні демонстрації з практичними навичками одразу захопили увагу дітей.
Саме найбільше мені сподобалось це літати на дроні. Це дуже дивовижно, перші емоції — це супер просто. Сьогодні був Mavic M3 Pro, FPV звичайний і більший, саме великий FPV. Я такі заходи вже відвідую 4 роки.
День Незалежності у Чернівцях став не лише святом, а й днем пам'яті та вдячності. Військові вшанували тих, хто віддав життя за свободу України, а також підтримали їхні родини.
Від командирів батальйонів та командира бригади особисто буде вручено подарунки. Подарунки сім'ям загиблих. І це також ми хочемо, щоб це привернуло увагу до власне штурмових військ.
Життя відважного воїна Ігоря Василенка з позивним «Баркас» обірвалось на Запорізькому напрямку. Проте пам'ять про нього жива у серцях його рідних та близьких.
Це була прекрасна людина з великим добрим серцем. Людина, яка знала, вірніше не знала, те, що не знала, хотіла, вміла, робила, досягала. Це був прекрасний чоловік, гарний батько.
20 місяців тому назад, 20, уже 20-й місяць пішов, загинув в Запорізькому напрямку. Обіймав посаду мінометника в 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Володимир Аронець, позивним «Мерлін», віддав своє життя за незалежність та свободу рідної батьківщини. Його мати зі сльозами на очах та теплотою у серці згадує, яким був її син.
У мене гордість дуже велика за сина, насправді, тому що він завжди якби підтримував всіх, незалежно від якої бригади, де хлопці воюють, він завжди співчував і всячески намагався, як кажуть, підтримати і брати участь в бойових діях, так як хотів, щоб була в нас незалежна Україна.
Для родин загиблих героїв провели екскурс історією бригади від її заснування та перших боїв до сьогоднішніх операцій.
Бригада пройшла складний і успішний шлях від Запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину, брали Курщину. На Курщині ми зайшли найдальше, найглибше, 65 кілометрів у глибину. І також зараз воюємо на Донеччині, Краматорський і Добропільський напрямки.
Кожна така історія – це свідчення того, що незалежність України виборюється щодня. Герої не вмирають, а залишаються жити у пам'яті, а їхні родини – у турботі побратимів і вдячності всієї країни. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.